Всім хай, з вами, як завжди, я Віктор. Сьогодні ми будемо грати в My Good Choice. Да. Можливо, ви вже знаєте, можливо, ви дивилися різні канали по цій грі. Я не умри, не умри. Спасибо. Що там, наприклад, ось треба вибрати правильний вибір. Треба вибрати правильний вибір. Да. О, байка нема. Я прой. Там нічого нема. Фух, повезло. А там ця штука. Треба отако обійти. О, ого. Тут стовп, а там машина. Ей. Да, о. Якщо сюди підійду, вона на мене впаде. Якщо я тут пройду. То і раз, два, три. Так, стрьом. А, там труба. Так, що, стій. Там. Ні, там тарілка. Чому? Як мені там обійти? Протечка газу і все, і цей. Тут, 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 тут. А, може, так треба було стати. Треба ось так от пройти.
Тут небезпечно. Там машина. Я не знаю, що вона зробить. Спасибо, що не поїхала. У. У-у-у. Так, дивимось повсюди. Це може впасти, але я тут можу пройти. Йдемо далі. Та штука і ця штука. Чого? Так. Навіть не думай, я тебе взірву. Я його взірву. З хати вийшов такий. Ей, друг, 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 до друга такий біжиш, оба. Оба. Америка, Європа. До друга біжиш, опа, опа. Потім опа, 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 опа. Прибіг до друга, потім такий опа. Такий опа, опа. І не опа. Велики взірвуться, скутер теж, там ця навеска. Ні, велики не взриваються. Даю всім пораду. Можете ходити спокійно в місті, велики не взриваються. Нарешті. Пораду, дивіться вверх, а не під ноги. А, точно, в відрі ж там масло було, чи бензин, я коли підійшов, я ногами черкнув і там загорілося все. Точняк, як це ще не продивився. Пф. Я надіюсь, мені треба було по дорозі йти. Коли тебе все може вбити. А! Я передбачив це. Все, все, ні до чого не можна підійти. Тільки через дорогу перейти хоча б. Даю змогу. Фух. А тут мені куди? Я маю бути настільки розумним.
Фух. Так. Хм-хм-хм. Давайте перевіримо. Там цей, там скутер. Там нічого опасного. Там. Там відро. Тут що? Там ці штуки. Так. Куди далі? А, там ще й кондиціонер. Конечно. Прекрасно. Іншого шляху нема. Ого, там кондиціонер. Я, будь ласка, тут пройду, да? Там труба! А там. Нащо взагалі ці кондиціонери людям? Без них теж нормально жити. Там де живуть люди. Я вон живу без цих ваших кондиціонерів. Все прекрасно. Мого друга на що він стоїть. Так. Там ця штука, тут. Там байк. Там байк. Там байк! Знаєте що, давайте я просто візьму, перестану знімати цей відосик, зніму по якійсь нормальній грі відео. Ну, щось я вже не дуже сильно хочу це грати. Я передумав. Так. Там ця штука. Тут скутер і ця штука. Хоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Я що, мав під тими штуками проходити? Під тими, які мене завалять, отакі похожі на цю.
Хом-чом-чом. Нічого говорити, хом-чом-чом. Хім-чом-чам-чам. Чом-чом-чом-чом-чом-чи. Чим чом чим чим. Чам чом. Чам-чам! Чого воно на мене впало?
Прекрасно. Чудо одне, а не ігра. Особливо то, що цей город робив взривний чувак. Той, хто знає, що таке взриви, розбирається в цьому. Нащо він це робив? Я не знаю. Дурачок чи що? Ні, дурак, серйозно. Як люди мають жити в цьому городі? Я взагалі не знаю. Чучу якийсь. Чучунь та люльку. А що таку вулицю ще й довго робить? Я не знаю. І тако стоїш тут такий. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Фух. Прям такий. Чоп-чоп, чіпі-чіпі. Вона ж не під'єднана. Ладно. Ладно. Понятно.
Тому що там обходити не надо. Чому я до труби тягне? Так, я маю якось там пройти. Тут пройти. Придивляємося уважно, труби нема. Тут все окей. Там дві труби. Ба-ба-ба. Я тебе понял, спасибо. Тут ця штука і взривний кар. Добре, пройдуся тут. Пожалуй. Дійшли ми сюди, так? А тут стовп. Чого ти стукаєш, я вкакався. Труба! Який розумник тут поставив цю трубу? Я ігру пройшов майже. А воно тут трубу поставило. Розумний дуже, чи що? Ще й тут вентиль. Я слова плутаю не можу. This is the most wonderful time of the year. This is not the wonderful time of the year. Тепер обходимо цю штуку, не подивившись на голову. Мене єдине заспокаює в цьому світі. Прекрасна музика.
От як я маю тут обійти? Я що, маю байк обійти? Я ж його не обійду. А якщо я піду сюди, мене вб'є Саша. Подивіться. Воно зірвалося. Правильний вибір і умри. Nice. От дивіться. Все заповнене. Труба там. Що роби? Чого воно впало через текстурку? Я таке попробую. Якщо це було до першого цього, це не вважається. Що там ще подивитися? Так, піду далі. Оце, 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 оце. Що існує? Це я обійду. Стоп. Там я точно добре. Піду сюди. Таке я мав побачити цю фігню, яка там висіла. Остання попитка. Остання спроба. Все, всім пока. Ти був я, Віктор. Всім удачі і всім пока.